Понад 6 місяців президент США Джо Байден і його помічники, пише у своїй статті видання New York Times, б'ються над одним із важливих питань війни в Україні. А саме, чи варто ризикувати і дозволити українським силам вичерпати артилерійські снаряди, вкрай необхідні для боротьби з Росією, чи погодитись на поставку касетних боєприпасів. Цей крок, пише видання, може різко відокремити Джо Байдена від багатьох його найближчих союзників, які підписали міжнародний договір про заборону застосування та передачі цього виду озброєння. Проте помічники пана Байдена вважають, що вибору особливо немає. Україна, яка використала у цій війні усі власні касетні боєприпаси, дуже швидко витрачає наявні запаси звичайних артилерійських снарядів. Щоби наростити їхнє виробництво, потрібен час.
Упродовж кількох місяців Байден і його помічники намагалися відкласти ухвалення цього рішення, сподіваючись, що хід війни повернеться на користь України. Також занепокоєння полягало в тому, що Сполучені Штати можуть втратити моральну перевагу, використовуючи зброю, яку засудила більша частина світу та яку безжально застосувала Росія. В адміністрації усвідомлюють, що відправка цієї зброї в Україну буде надзвичайно непопулярним кроком для союзників і членів партії Байдена. Впродовж багатьох років демократи виступали за заборону використання цієї зброї армією США.
Війна в Україні за своєю суттю є в основному війною артилерії, зазначає New York Times. Дуже скоро в українській армії закінчилися снаряди радянських часів, і відтоді вона перейшла на артилерійські снаряди, надані США та союзниками. Чиновники адміністрації Байдена місяцями намагалися роздобути достатню кількість звичайних артилерійських снарядів для української армії. Проте, навіть після того, як Пентагон переконав Південну Корею та Ізраїль передати ЗСУ сотні тисяч боєприпасів, стало зрозуміло, Україні їх досі бракує.
Під час усієї цієї глобальної боротьби за те, щоб Україна була забезпечена боєприпасами, Пентагон неодноразово нагадував Білому дому, що у Сполучених Штатів є ціла купа невикористаних касетних боєприпасів, які могли б полегшити навантаження на артилерію. Упродовж кількох місяців, як розповіли представники Пентагону, Білий дім ухилявся від цього рішення, висловлював занепокоєння щодо використання цієї зброї і заявляв, що вона не є необхідною.
Цього тижня організація Human Rights Watch опублікувала звіт про недопущення застосування касетних боєприпасів в Україні. Щоби переконати президента Байдена у зворотньому, у Пентагоні повідомили, що можуть надати Україні поліпшену версію цієї зброї. Вона має лише 2% снарядів, що не розірвалися від усіх випущених. При цьому кількість російських снарядів, що не розірвалися, становить 40% і більше, що створює набагато більшу небезпеку. Також у Пентагоні обіцяють відстежувати, де використовується зброя, та допомагати в очищенні українських територій від нерозірваних бомб.
Багато експертів зазначають, що рівень снарядів американських касетних боєприпасів, які не розірвалися, ймовірно, набагато вищий за оцінки Пентагону. Якщо вони падають у воду, на м'який ґрунт чи, наприклад, на зорані поля або заболочені ділянки, це безумовно може вплинути на їхню надійність та збільшити частоту помилкових спрацьовувань, розповів Ел Восбург, полковник армії у відставці, який має підготовку зі знешкодження бомб і керує кампанією із розмінування.
У Вашингтоні запевняють, надання касетних боєприпасів буде тимчасовим кроком, ймовірно, до весни наступного року, поки не буде збільшено виробництво звичайних артилерійських снарядів. Контрнаступ ЗСУ, вважають у Міноборони США, наштовхнувся на жорсткішу, ніж очікувалося, російську оборону, тому ситуація вимагає змін. Джо Байден, пише Нью-Йорк Таймс, зазнав постійного тиску з боку президента України Зеленського, який стверджував, що ці боєприпаси – це найкращий спосіб поліпшити контрнаступ. Той факт, зазначає видання, що українці вважають за краще використовувати зброю, чого б це не коштувало, ніж жити під російським правлінням, став вирішальним фактором у рішенні Байдена надати Україні касетні засоби ураження. Це був огляд міжнародної преси.